Минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи області тридцять п'ять разів виїжджали на виклики за сигналом тривога. Найбільше повідомлень від громадян надходило про пожежі. З першого по восьме серпня рятувальники ліквідували двадцять п'ять пожеж на території Чернівецької області. Під час їх ліквідації вогнеборці врятували від знищення тринадцять будівель та три одиниці техніки. Фахівці групи піротехнічних робіт двічі упродовж тижня виїжджали на знищення застарілих боєприпасів. Обидва артилерійські снаряди були знайдені у Чернівецькому районі, у селах Бочківці та Валя Кузьмина. Вони належали до часів Першої і Другої світових воєн. Крім того, першого серпня рятувальники виїжджали на надання допомоги на місце дорожньо-транспортної пригоди. Аварія сталася у селі Горбово Чернівецького району. Водій легкового автомобіля «Мерседес-Бенц» з'їхав з автошляху в кювет, внаслідок чого сталося зіткнення автомобіля з деревом. У результаті двадцятивосьмирічний чоловік опинився заблокованим в салоні пошкодженого автомобіля і вибратися звідти самостійно він не міг. Для надання допомоги на місце Д Т П прибув черговий караул тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Герца. Рятувальники розрізали і розтиснули конструкції салону легковика, після чого деблокували постраждалого водія та передали працівникам швидкої. Загалом до ліквідації наслідків надзвичайних подій в області минулого тижня від Головного управління Де Ес Ен Ес залучались триста вісімдесят шість чоловік особового складу та вісімдесят дев'ять одиниць техніки.